Ну, um, блядь, я докажу, что... Блядь, дивися. Блин, я всех отписываюсь, все нахуй. Дивися. Давай, в натуре это... Вы издеваете, что ли? Дивися. Бачишь, Дивіться, це ремонтаж. Дивіться. Давай, бійся. дивіться. Дивіться. Зрозуміла? Три рази треба. Один раз і не пизди, нахуй. Ти кажеш, три рази. Давай, три рази. Дивіться. Поняла? І гра на Зеланію. Ну, гра на Зеланію, піде ласка. Ну ти його Хто не буде підтримувати мене, я всіх банат по <ривіт> банат побляю нахуй. <ривіт> ну да, <ривіт> коляску, це блять коляска, це піздець. Добомляйся, дивися, іга на зелення. Добре. На какое? Обсинку ти б'єшся теж. А ти, а ти, якщо проіграєш, то. І я, будеш? я б'юся. Ні, ти знаєш, що будеш робити? Ты, э, е... Короче, такое тебе желание. Бьешься головой об стенку, а потом. Нет, залпом выпиваешь стакан пива и бьешься головой об стенку один раз. Добро, давай, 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 поехали.